Однією з найголовніших складових зовнішньої політики України є миротворча діяльність. Саме участь в операціях з підтримання миру стала візитною карткою Збройних сил нашої держави. Вже два десятиліття українські миротворці несуть спокій та стабільність у гарячі точки планети, що беззаперечно зміцнює міжнародний імідж України. Миротворчість нашої держави розпочалась у 1992 році, коли Верховна Рада затвердила постанову про участь батальйонів Збройних сил України в миротворчих силах Організації Об'єднаних Націй у зонах конфліктів на території колишньої Югославії. Відтоді у різні роки українські військовослужбовці виконували завдання з підтримки миру і стабільності у Боснії і Герцеговині, Сербії, Македонії, Косові, Анголі, Грузії, Гватемалі, Таджикистані, Хорватії, Кувейті, Сьєрра-Леоне, Ліберії, Іраку, Лівані, Ефіопії та Еритреї, Судані, Молдові, Афганістані, Кот-д'Івуарі, Демократичній Республіці Конго. За обсягом завдань Україна увійшла до першої двадцятки найактивніших держав-миротворців. У 29 міжнародних місіях і операціях взяли участь понад 39 тисяч українських військових, які завжди гідно представляли нашу державу у світі, були і залишаються одними з кращих.
На Балканах украинский контингент очень уважают и ценят. Где проезжают украинские миротворцы, люди выходят, машут, нас принимают как своих.
В основному ми, ну, скажімо, в лапках воюємо, от, а конкретніше там проходимо навчання, військову підготовку на великому почутті патріотизму.
Дуже вражений від умов проживання і взагалі умов служби тут, на цій базі. Якби все дуже організовано.
Сьогодні понад 600 українських солдатів та офіцерів несуть службу в 9 міжнародних миротворчих операціях під проводом ООН, Євросоюзу, НАТО та у складі спільних миротворчих сил. Одну з таких місій виконують в Республіці Косово. Це вже 16-та ротація наших військових до цього регіону. Миротворча діяльність України на території Косова розпочалась у 1999 році. До 2010-го Збройні сили України там представляв спільний українсько-польський батальйон «Укрполбат». Потім він був замінений на національний контингент, який виконував завдання у складі сил «Кейфор».
КФОР з англійської Косово Форс. Міжнародні сили під керівництвом НАТО, які забезпечують стабільну ситуацію в Косові. Сили КФОР створені відповідно до резолюції Ради безпеки ООН і вступили в Косово 12 червня 1999 року. На початку КФОР складалася з чотирьох багатонаціональних бригад. Тепер основними структурними підрозділами є багатонаціональні бойові групи «Схід» та «Захід», багатонаціональний спецпідрозділ та батальйон тактичного резерву. Загальна чисельність КФОР близько 6 тисяч військовослужбовців. Командувач сил КФОР генерал-майор Ерхард Дрюс.
У складі багатонаціональної бойової групи «Схід» українські миротворці і досі допомагають зберегти відносно мирну ситуацію в Косові.
«Схід» – структурний підрозділ КФОР, багатонаціональна бойова група. До її складу входять національний контингент Сполучених Штатів Америки, Франції, Федеративної Республіки Німеччини, Польщі, України, Туреччини, Греції, Румунії та Марокко. Командир – полковник Джефрі Джей Літхен.
На миротворців усіх контингентів покладена надзвичайно відповідальна місія, адже довгий період Косово вважається однією з найгарячіших точок на планеті. На сьогодні майже 100 країн світу визнали його як незалежну країну, але Сербія все ж таки вважає Косово своїми етнічними територіями. Сьогодні ситуація відносно спокійна, та ще не так давно озброєне протистояння між албанцями, які становлять більшу частину населення Косова, та сербами, сколихнуло весь світ. У 1992 році Косово стає частиною Республіки Сербія. Ситуація загострюється через декілька років і переходить у відкриту громадянську війну між армією визволення Косова сербсько-югославськими військовими частинами. В результаті 12 тисяч серед мирного населення загинуло, ще більше албанців стали біженцями. Тож у 1999 році НАТО примушує сербсько-югославські війська покинути територію провінції. Контроль над ситуацією бере на себе ООН. Та все ж міжетнічні зіткнення між сербами та албанцями не припиняються. Вони досягають кульмінації у 2004 році, коли після загадкового вбивства албанського хлопчика групи озброєних албанців руйнують сербські церкви, монастирі та державні інституції. Лише завдяки багатотисячному миротворчому контингенту сил КФОР вдалося контролювати напружену ситуацію в регіоні. Для прапорщика Олександра Кузьмука ті події були справжнім випробуванням.
Була небезпека і загроза життю, тому що час від часу виникали збройні сутички між сербами і албанцями. Були часті обстріли конвоїв, тому що Одне із завдань українського миротворчого підрозділу входило це конвоювання колони на Велику Сербію.
У квітні цього року до виконання завдань у Косові приступили військовослужбовці вже 16-ї ротації національного миротворчого контингенту сил КФОР. Особовий склад сформований на базі 79-ї окремої аеромобільної бригади сухопутних військ Збройних сил України. Чисельність – 134 військовослужбовці. Майже половина з них мають досвід участі у міжнародних миротворчих операціях. Як і в попередні роки, українські військові дислокуються на одній із найбільших у Європі військовій базі «Бондстіл».
Кемп Бондстіл – основна військова база американського контингенту місії КФОР на території Косова, розташована біля міста Урошевац. Кемп Бондстіл побудована влітку 2000 року. Названо базу на честь сержанта армії США Джеймса Бондстіла, який під час війни у В'єтнамі був удостоєний найвищої американської військової нагороди медалі пошани.
База Бондстіл цілком автономна зі своїм водо- та енергопостачанням. Тут прокладено 25 кілометрів доріг і побудовано понад 200 житлових модулів.
Площа військової бази майже 4 квадратних кілометри. Виконання завдань у миротворчих операціях – справа не з легких, тож на території бази є всі умови для відпочинку військових. На ній розташувались магазини, басейн, бібліотека, церква, ремонтні майстерні, спортивний та ігровий зали.
Був дуже вражений від умов проживання і взагалі умов служби тут, на цій базі. Якби все дуже організовано, дуже доступно, все просто. В будь-який час вільний від служби, якщо маєш бажання, будь ласка, приходиш, відмічаєшся і займаєшся скільки тобі завгодно. Тобто немає питань в тому плані якось обмеження, якоїсь заборони, цього немає.
Крім того, всі житлові приміщення мають вихід до мережі інтернет, що значно допомагає миротворцям підтримувати зв'язок із рідними. І головне, на військовій базі є госпіталь із найсучаснішим обладнанням, тож в будь-якій ситуації кожен миротворець отримає професійну медичну допомогу. Умови проживання та правила поведінки на базі Бондстіл цілком влаштовують українських військових. В кімнатах є холодильник, кондиціонери, шафи та окремі ящики для зберігання зброї. І хоча робочий день миротворця починається о 6 ранку і закінчується о 22-й, та вільний час, який можна провести з користю для себе, військовослужбовці мають. Найбільше українців вразила система харчування. Меню в їдальні різноманітне і цілком може задовольнити потреби кожного. Єдина заборона на алкогольні напої.
Нам пропонують здебільшого одну страву. От одне перше в меню, одне друге. А тут є такий досвід американців, який можна, скажімо так, запозичити. От, і у нас застосувати таке на Україні, щоб якщо людина там вегетаріанець, якщо людина не вживає там свинину чи не вживає баранину, вона могла собі вибрати щось інше.
Українські миротворці у складі багатонаціональної групи «Схід» регулярно здійснюють моніторинг ситуації, патрулювання вздовж кордону або, як його називають, адміністративно-розмежувальної лінії Косово-Сербія. Крім основних завдань, на миротворців була покладена ще одна відповідальна місія. Служба команди 16-ї ротації розпочалася напередодні проведення другого туру парламентських та президентських виборів у Сербії, а також виборів керівництва муніципалітетів на півночі Косова. Тож військові мали запобігти конфліктним ситуаціям.
Під час здійснення підготовки мого контингенту до ротації, підготовка була здійснена заздалегідь, і ми готувалися саме к тим умовам, в яких ми зараз будемо працювати. Тому ми готові виконати завдання в повному обсязі.
The Ukrainian soldiers that
Українські миротворці прибувають до Косова добре підготовлені, а ми також проводимо свої тренування відповідно до тих завдань, які вони тут виконують. Загалом я задоволений рівнем їх підготовки.
Залучаються українські військовослужбовці і до охорони самого базового табору «Бондстіл».
Табір оточений 14 кілометрами земляних і бетонних укріплень, понад 80 кілометрів дроту з 11 сторожовими вишками.
Особовий склад перебуває у постійній готовності, у визначений час здійснює контроль периметра, а також за командою негайно повинен реагувати на будь-які позаштатні ситуації. Так військовослужбовці, які нині перебувають на базі «Бондстіл», вже довели на практиці, що здатні впоратись з будь-яким лихом.
Під час одного із занять з миротворцями на базі Бондстіл, тут на вертолітній площадці, ми стали очевидцями надзвичайної події. Загорівся один зі складів на базі Бондстіл. Реакція місцевих пожежних була блискавичною. Протягом 5 хвилин вони почали вже виконувати свою роботу.
За 10 хвилин пожежа була локалізована.
Участь у миротворчій місії дає можливість українським військовослужбовцям отримати цінний досвід та показати свої знання в реальних бойових умовах. Мета всіх піших та авіапатрулів, які є основними у діяльності контингентів, постійна демонстрація присутності миротворчих сил. Гелікоптери, як і наземні патрулі, по декілька разів на добу контролюють зону відповідальності багатонаціональної бойової групи «Схід» для виявлення наркотиків, контрабанди чи зброї.
Дійсно, люди, які пройшли школу, це були тут, хто пройшов Афганістан, хто пройшов другі, говориться, гарячі точки, дуже показали свою професійність і професійний клас. Я навіть, так скажу, по своєму бачив опиту і на своїй практиці, коли відпрацьовувались зліт і посадка, то американські вертолітники і других країн не могли того показати, що наші вертолітники.
Під час першого нічного синхронізованого патрулювання вздовж адміністративно-розмежувальної лінії з Сербією українські миротворці подолали понад 50 кілометрів на автомобілях і майже 10 кілометрів пішки. Головною метою було виявлення і припинення незаконних дій та випадків насильства. Цього разу порушень не було. А напередодні наші військовослужбовці виявили групу осіб, які займалися незаконною вирубкою лісу. Крім того, повертаючись до базового табору, українські миротворці помітили на узбіччі чоловіка похилого віку у непритомному стані. Патруль зупинився, надав необхідну допомогу, після чого інваліда, який отримав сонячний удар, було передано місцевим мешканцям. Мабуть, саме за такі вчинки поважають українців.
Ми завжди знаходили порозуміння, що з албанським, що з сербським населенням, з сербськими військовослужбовцями, косовської поліції, з усіма знаходили спільну мову. Ми виконували свою задачу поставлену, і вони відносили до нас з розумінням, що ми виконуємо свою задачу і ніяких предвзятих отношень не було.
Із задоволенням виконує свою місію і майор Руслан Прусов. Його участь у миротворчих операціях розпочалась в 1997 році у складі 240-го батальйону в селищі Врапчичі.
Специфика службы, точнее выполнение задач в то время и сейчас отличается тем, что на то время мы больше проводили конвоев, и была задействована бронетехника, и ситуация в регионе на то время была очень напряженной. Как пороховая бочка. Любая искорка могла вызвать конфликт. В данном случае у нас немножко <clears throat> поспокойнее ситуация.
Важко уявити, та професію військового Руслан Прусов обрав через кохання. Наречена поставила умову за будь-яку ціну вступити до військового училища. Так і сталося. До речі, тепер, вже будучи дружиною, вона чекає повернення додому свого захисника.
Здесь, как заместитель, моей задачей будет то же самое, вернуть всех, весь личный состав живыми, здоровыми к их семьям.
Косово, яке за площею у 3 рази менше Київської області, називають пороховою діжкою Європи, хоча й наразі ситуація відносно стабільна. Офіційно Україна займає позицію вичікування, юридично не ухвалюючи жодного рішення стосовно визнання незалежності Косова. Та українські військовослужбовці, незважаючи на політичні перипетії, ризикують власним життям заради миру у світі.
Про те, що це є іменно заробляння грошей, мова не ведеться. Ну, це, говориться, теж покращує матеріальну сторону. Ну, але першим ділом це здобуття досвіду і передавання досвіду молодому поколінню.
Хотілося б подякувати, звичайно, нашим воїнам-миротворцям за якісне виконання завдання за період цієї ротації, адже ми змогли, чи, по крайній мірі, ми старались віддячити нашій державі в повній мірі за те, що вона піклується, як вона піклується про нас.
Миротворча діяльність України розширюється з року в рік. Керівництво нашої держави намагається поліпшувати умови для військових, які несуть службу в гарячих точках. З 1 січня 2012 року для миротворців збільшено розмір грошової винагороди в іноземній валюті в 2,5 рази. Звичайно ж, це підвищило імідж українського війська за кордоном.
Це суттєво покращило добробут українських фінансовий стан миротворців, тому дискредитації як такої, порівняння з іншими контингентами, яку відчували ми раніше, абсолютно немає, вона зникла. Ми тепер, як повноцінні військові, не тільки повноцінно виконуємо завдання, а повноцінно відчуваємо себе щодо грошового забезпечення.
Та якими б позитивними не були зміни, варто пам'ятати, що місія, яка покладена на миротворців, пов'язана з ризиком, а тому й безцінна.